Шановні, кожного року в різних містах України відбуваються різні аварійні ситуації. Для того, щоб вони були швидко ліквідовані, повинні бути створені комунальні аварійні рятувальні служби. Це предписує закон України про місцеве самоврядування, а саме це зазначено в повноваженнях виконавчих органів ради в главі другої, а саме стаття тридцять восьма власні самоврядні повноваження наголошують в пункту п'ятому про те, що повинна бути зроблена підготовка і внесення на розгляд Ради пропозицій щодо створення відповідно до законодавства комунально-аварійної рятувальної служби, що утримується за рахунок коштів місцевого бюджету. І відповідно я направив запит до Сумського міського голови, де запитав, чи була утворена комунальна аварійна рятувальна служба на території міста Суми. На що я отримав відповідь, що в дві тисячі п'ятому році в місті Суми була утворена комунальна установа Сумська міська рятувальна водолазна служба. Розумієте, водолазна служба. Замість комунальної аварійної рятувальної служби вони створили водолазну службу. Таким чином порушили повноваження свої, не виконавши їх. І таким чином надали мені відповідь про те, що ця служба існує. Але яке відношення водолазна служба має до комунальної аварійної рятувальної служби, яка зазначена в законі України про місцеве самоврядування в повноваженнях власних самоврядних, які, які фінансуються з коштів місцевого бюджету? Такої служби немає. А це дві тисячі п'ятий рік був, коли була утворена водолазна служба. Тоді був міський голова і сьогоднішній міський голова, які не розуміють, що повинна бути створена комунальна аварійна рятувальна служба. А чому так? Та тому, що вони не читають закон України про місцеве самоврядування, тому що вони не знають свого статусу і не знають, чим саме повинні займатися міські голови, якими питаннями, як вони повинні здійснювати виконання наданих законом їм повноважень. Вони цього не розуміють. Ось чому в місті Суми на сьогоднішній час відбувається такий безлад по різним питанням. Навіть служби у нас в місті Суми такої немає. Я з'ясовував, в інших містах України така служба існує. Існує, але в місті Суми комунальна аварійна рятувальної служби немає. Вона не створена. І, відповідно, депутати Сумської міської ради також ці питання не піднімають і не вирішують. І вже з дві тисячі п'ятого року, оце п'ятнадцять років, у нас немає комунальної аварійної рятувальної служби, яка повинна бути відповідно закону України про місцеве самоврядування, які зазначені в тридцять восьмій статті в повноваженнях власних самоврядних. Беріть і виконуйте. Вони цього не роблять. А це повна їхня безвідповідальність і бездіяльність. Шановні, Я це зазначив для того, щоб ви зрозуміли, чим взагалі повинен займатися міський голова зі своїми виконавчими органами, які вони питання повинні вирішувати. В свою чергу я, Дудка Юрій Павлович, голова Сумської міської партійної організації Соціал-демократичної партії, запрошую вас приєднуватись до нашої команди, приходити до влади і відповідно вирішувати ці питання для того, щоб були створені такі служби, і для того, щоб були виконані повноваження, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування. Приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії і давайте разом ці питання, ці повноваження здійснювати і показувати результат, для того, щоб ніхто не казав, що щось відбувається не так. Все так, треба брати і робити. Тому запрошую вас приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії. Всім вам дякую.